Христос воскрес! Воістину воскрес! Воскресне Україна! Світлою суботою вас! Сьогодні, двадцять шостого квітня, згадуємо ми, українці, за велику біду, яка була в Чорнобилі тридцять дев'ять років тому, коли умисно за тайним планом Кремля була взірвана та атомна електростанція імені Богом проклятого Леніна. І поминаємо героїв і страдників Чорнобиля та молимось за тих, хто живі, патріоти наші дорогі. Особливо воїни, фронтовики, за наших друзів в світі, щоб скоріше ми з Богом перемогли всіх тих, що бісові діти. Найголовніше просимо, щоб скоріше було Боже пришестя і спасіння всієї землі.
На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні. Як сніжниця попелище біле, розвівалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда і гніздечка, поржавіла хвоя і трава. Журавлина крихітна вервечка напиналась, наче тятива.
Дякуємо Богу і Божій Матінці за наших героїв, чорнобильців, які ціною свого життя, здоров'я порятували не тільки Україну, Європу, світ від найбільшої атомної катастрофи, яку умисно зробили за планом секти Хабад. Нагадаю вам я, в яку входив Мойша Горбачов, тодішній генсекретар, який в пекло за цей злочин та інші злочини пішов. Неминуче до пекла ще підуть ті, які роблять зло по всій землі.
Не було ні стогону, ні крику, тільки пошум виморених крил. Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил. Не спинились птиці на кордоні, де сягає атомна яса. І дивився батько крізь долоні, і ридала мати в небесах. На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні.
Щирі співчуття і наша молитва за всіх патріотів України, особливо тих, хто страждають у ці дні. І вітаю вас з Івано-Франківська. Я Борис Голодюк, Павло Дністер у дві тисячі шістсот сімнадцятому фільмі «Поклик Христа і УПА» у цю світлу суботу двадцять шостого дня, в якій поминаємо ми всіх тих, що відійшли, які прощені Богом, дай Боже, щоб вони були, і наші рідні, близькі, герої дорогі, і молимось за живих. Ці страсні дні дві тисячі двадцять п'ятого року від чудотворного Хреста Кобзаря. Нагадую, що саме в той бік є наші гори Карпати, і там у Закарпатті є особлива молитва. В селі Нижнє Болотне, Вільхівка, біля Іршави, біля Мукачева, у Джублику, біля чудотворного джерела, біля храму Пресвятої Трійці збираються українці П Ц У і У Г К Ц та моляться з свята Чесного Хреста з двадцять сьомого вересня дві тисячі другого року. І моляться в бік сонця, в бік Прикарпаття, вірячи, що тут будуть особливі чуда, буде Боже пришестя. На жаль, з вірою більшою моляться у це не всі люди, моляться за клопоти свої дрібні, але найголовніше саме те треба там просити і по всіх місцях тих, де збираються християни. Маю нагадати вам це я. Перед найважчими подіями у світі, коли захочуть диктатуру зла, після зяви лже Христа, якого мають явити вночі чорнооко, чорноволосого через космічні супутники, лазери, гугліть про це проект «Голубой луч», у ближчі тижні робити саме глобалісти і робити свою столицю планом сатани, секту Хабаду, саме у нас в Україні, в Києві. Є тайні домовленості Трампа, Путіна, які входять до тої секти Хабаду тайно, І явно показують свою прихильність до тих глобалістів, сатанистів, які, як відомо, тайно свою мережу всесвітню роблять за криваві страшні гроші, як мільярдери. А Бог говорив, що ті, які особливо багаті, ті особливо є віддані не йому, а сатані. Пам'ятайте про це, дорогі мої. І готуйте, що мають бути найважчі дні саме в травні, та віримо ми в неустанну поміч Матінки Божої Пресвятої Пречистої з Пресвятим Богом, і що саме у місяці ті, коли молимось до серця Ісуса і Марії, Бог може дати більше в Україні свої неймовірні чуда і явне своє пришестя сонячно воскреслими героями. Пам'ятайте Христові слова, що Бог приготував таке спасіння світу, що як почуєте, не повірите. В голову це не вкладеться, на розум це не спадало. І е, коли це станеться, тоді будуть дивуватись люди, що як Бог силу свою проявить і за три дні в ім'я Пресвятої Трійці звільнить всю Україну не людською зброєю, а сонячним вогнем спалить е, людей злих, а тих, які недобрі, не злі, опалить для їхніх покутних молитов, а для тих, які люди Божі, особливі чуда будуть, що преобразить їх, омолодить і верне частини тіл втрачених, і руки, і ноги, і очі. Неймовірні будуть чуда. Але щоб сталося скоріше, в черговий раз нагадую вам я, що є чудотворні хрести, до яких особливо треба прощами їхати йти від кожного міста і села і запалити там лампадки в Франківську, особливо біля Страсного Хреста України. Ну і цю суботу хочу окремо пом'янути всіх тих, яких просить Пречиста Божа Мати героїв наших дорогих страдників, рідних, близьких. І пам'ятайте ті слова, які писав апостол Павло, які інші апостоли казали, і святі після них, що ті з вас, які не вірять в Воскресіння, не гідні називати себе християнами. Тому будьте готові до того, що будуть неймовірні події Воскресіння наших героїв. І інших Божих людей, як друзів УПА З С У, в тому числі дітей, священиків, знаменитих людей, не з гробів щодо сонцехрамів.
Про це є натяк в двадцятій главі Откровення Івана Богослова, де сказано, що спочатку воскреснуть не всі, а тільки святі. Про це є слова нашого великого Кобзаря, що не встануть праведні злими з домовини, тобто праведні не воскреснуть з гробів спочатку, а вернуться вони саме з небес сонця. Про це є в посланні апостола Тадея слова, що ось іде Господь, сонця, там вирвано е, слово, умисно було, але що йде по небу десятками тисяч святих. І так буде, дорогі люди. Ми неминуче у ближчі тижні чи місяці, і хай віра ваша ростає в живого Бога нашого, Ісуса Христа. Згадаймо слова Василя Стуса, ми ще повернемось, але не мертві, а непереможні і безсмертні. Тож, дай Боже, щоб ваша віра все більше росла і скоріше було Боже пришестя.
Живий, живий, Ісус Христос живий. Настав день Воскресіння, ми згадуємо знов того, хто крізь страждання нам ніс свою любов. І смерті страх розсіяв, пройшов дорогу сліз. Воскрес Ісус Месія, живий лунає скрізь. Живий співає небо, живий співай земля, воскрес Христос для тебе, з ним буду жити я. Живий душі відрада, живий Ісус воскрес, немає смерті влади, останній сумнів щез. Достойний поклоніння, прославлений людьми, за тихо воскресіння, владика честь прийми, навіки з нами буде, з могили стати зміг. Співайте нині, люди, Ісус все переміг. Живий співає небо, живий співай земля, воскрес Христос для тебе, з ним буду жити я. Живий душі відрада, живий Ісус воскрес, немає смерті влади, останній сумнів щез. Живий, живий, Ісус Христос живий. Живий співає небо, живий співай земля, воскрес Христос для тебе, з ним буду жити я. Живий душі відрада, Ісус воскрес, немає смерті влади, останній сумнів щез. Живий, живий, Ісус Христос живий.
І в цей суботній день хочу окремо пом'янути наших героїв УПА, які віддали життя в різні роки боротьби, особливо найбільшому, найбільш кривавому відомому бою під Горбами, який тривав з двадцять першого по двадцять п'яте квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Знають Пречистої Богородиці, що там героїчно загинув мій дідусь на сорок четвертому році життя Микола Псевдосокіл. Сонячне воскресіння його разом з героями, друзями УПА ЗСУ в тілі новому, вічно молодому Бог дав мені знову пророчий сон черговий раз. Щиро вірю, що так буде, дорогі люди, і дуже багато знаків, що це має бути саме у цім році. Після тих подій найстрашніших, які описані і в Откровеннях Івана Богослова, Євангелії, двадцять четвертій главі Матвія, нагадаю вам я. І нагадаю, що до свята Юрія із двадцять третього квітня по шосте травня особливо молимось ми до славного святого Юрія Змієборця, переможця, копита коня якого хреслого є у нашому півострові Криму. За це у минулих відео покликах Христа і УПА подивіться, будь ласка, і особливо помоліться за перемогу України до тих святих з Пречистою Богородицею, що Бог хоче вернути їх серед сонячно воскреслих наших родичів і героїв. З великим Кобзарем, який стане нашим президентом.
дев'яносто перший псалом. Пісня у день суботній. Благо є сповідуватися Господу і співати імені Твоєму вишній, сповіщати зранку милість Твою і істину Твою на всяку ніч на десятиструннім псалтирі з піснею на гуслях. Бо Ти звеселив мене, Господи, і я радію від діл рук Твоїх. Які величні діла Твої, Господи, і які дивні помисли Твої. Безумний не збагне їх, і нерозумний не зрозуміє. Ось грішники зійшли, як трава, і беззаконники цвітуть, щоб щезнути навіки, Ти ж Всевишній навіки. Господи, ось бо вороги Твої, Господи, ось вороги Твої загинуть, і розсіються всі ті, що чинять беззаконня, і піднесеться, як у єдинорога ріг, сила моя, і старість моя у чистому єлеї.
І погляне око моє на ворогів моїх, і про лукавих, що повстають проти мене, почує вухо моє. Праведник, як фінік, розцвіте, і як кедр, що в Ливані примножиться. Насаджені в домі Господнім, у дворах Бога нашого розцвітуть. Вони і в старості будуть множитися, і в доброму здоров'ї перебуватимуть, щоб сповіщати, що праведний Господь Бог наш, і нема неправди в ньому.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.